У Вінниці визначили обмеження швидкості та паркувальні місця для електросамокатів. У місті нанесли спеціальні графічні мітки. Таким чином позначили так звані точки збору електросамокатів. Наразі їх близько 40. Крім того, встановили межу дозволеної швидкості. Вона передбачає обмеження до 20 км на годину під час руху містом та до 15 у парках, скверах та пішохідних зонах. Такі зміни передбачені меморандумом, який міська рада підписала з операторами прокату.
Більше 20 їхати не може фізично, бо це обмежено програмно. І якщо ти заїжджаєш в зону, умовно, там центральний парк, ця зона, умовно, в додатку позначена, визначена там, скажімо, іншим кольором. Він тільки заїжджає в цю зону, він автоматично скидає швидкість до 15. І більше 15 вже не поїде. Оператор їх збирає по місту і виставляє в цій точці. Потім вони знов роз'їжджаються, ставляться будь-де, оператор бачить це по GPS-трекерам, він знов їх збирає, знов виставляє в одній точці. Тобто, звичайно, це відносний, але все ж таки якийсь крок до більшого впорядкування.
Рух електросамокатів наразі не врегульований законодавством України, тож міські управлінці затверджують правила користування у співпраці з операторами прокату. Зміни покликані підвищити безпеку учасників дорожнього руху. Містяни нововведення підтримують.
Є люди, які все одно є тут стоянка чи немає, вони все одно їх будуть ставити де захотять. А є люди, які скористаються цією можливістю і поставлять його в цьому місці. Це якби позитивна зміна загалом. Тобто я не бачу мінусів в тому, що вони є, лише плюси.
То, що зробили місце для самокатів, так, це є дуже класно, що приїхав на місце і ти знаєш, що тут завжди є самокат.